Вітаю вас, шукачі древніх знань і охоронці мудрості століть. Сьогодні ми зануримося у глибини одного з найзнаковіших днів українського календаря – дня, коли осінь віддає свої права зимі, а світи живих і померлих стоншуються до майже прозорої межі. Сьогодні, 26 жовтня, коли повітря вже пронизане холодом, а листя шелестить останніми спогадами про літо, ми зустрічаємо День святого Димитрія Солунського, або, як його називають у народі, Дмитрів день. Цей день не просто церковне свято, це потужний поріг, що відділяє врожайну осінь від суворої зими, час підбиття підсумків, поминання предків і зазирання у майбутнє. Дмитрів день відомий як Митроня, Дмитра або Дмитрівська субота. Хоча сама субота зазвичай передує йому, дух поминання пронизує і цей день, тісно пов'язаний з природними циклами та селянським побутом. Це час, коли поля вже відпочивають після жнив, худоба заганяється у стійла, а господарі готуються до довгої і холодної зими. Вважалося, що Дмитро прийшов, зиму привів. Це свято є глибоким символом переходу, коли зовнішній світ завмирає, а внутрішній, духовний, виходить на передній план. У релігійному та духовному контексті цей день присвячений пам'яті святого великомученика Димитрія Солунського, покровителя воїнів, захисника вітчизни та цілителя. До нього звертаються з найпотаємнішими проханнями про здоров'я для себе та близьких, про захист від ворогів і негараздів, про мужність і стійкість духу. Особливо шанували його воїни, які просили заступництва у боях, а також матері, які молилися за своїх синів, що несуть військову службу. Вважалося, що святий Димитрій може зцілити від хвороб, особливо очних, і подарувати надію тим, хто втратив віру. Але не тільки до святого зверталися люди. У надрах цього християнського свята глибоко вкорінені давні, ще язичницькі вірування. Дехто вбачає у Дмитрієві Солунському образ давнього слов'янського бога Велеса, покровителя худоби, врожаю та потойбічного світу. Це пояснює містичний зв'язок Дмитрового дня з поминанням предків і турботою про домашніх тварин, адже Велес був і скотієм богом, і провідником душ. Історія життя святого Димитрія Солунського – це історія незламної віри та мужності, що долає всі перешкоди. Народився він у III столітті в грецькому місті Солунь, сучасні Салоніки, у знатній родині, що таємно сповідувала християнство. Його батьки довго не мали дітей і виблагали сина у Господа, виховуючи його у глибокій вірі, попри переслідування християн.
Димитрій виріс надзвичайно вродливим, розумним і доблесним юнаком, що привернуло увагу імператора Максиміана. Правитель, не знаючи про його християнство, призначив Димитрія проконсулом Фесалонікійської області, доручивши йому захищати місто від варварів і, що було найголовнішим для імператора, нещадно переслідувати християн. Але Димитрій, замість того, щоб виконувати жорстокий наказ, почав відкрито проповідувати Євангеліє, навертаючи багатьох мешканців Солуні до християнства. Його будинок став місцем, де навчали віри, де люди знаходили розраду і надію. Коли імператор Максиміан повернувся до Солуні після походу, він був розлючений, дізнавшись про дії Димитрія. Він викликав проконсула на суд, де Димитрій сміливо визнав себе християнином. За це його негайно кинули до в'язниці, а потім піддали страшним тортурам. Міф чи реальність, але перекази свідчать, що у в'язниці Димитрію з'явився янгол, який втішив і укріпив його дух. Навіть під час тортур Димитрій не зрікся своєї віри. Імператор наказав стратити його. Рано вранці, 26 жовтня, воїни пронизали святого Димитрія списами. Його тіло було кинуте на поталу звірам, але християни потайки зібрали його останки і поховали. Згодом над його могилою була збудована церква. За переказами, з мощей святого Димитрія почало витікати запашне миро, що мало цілющі властивості, за що його прозвали мироточивим. Безліч чудес пов'язано з його іменем: захист Солуні від нападів, зцілення хворих, допомога подорожнім. Він став не просто мучеником, а вічним заступником, чия історія надихає на віру та служіння донині. Ця легенда, переплетена з містичними елементами і вічною боротьбою добра зі злом, підкреслює глибоке значення Дмитрового дня як часу, коли святі сили особливо чуйні до людських молитов. Тепер перейдемо до знаків судьби, які цей особливий день несе у собі. Народні прикмети. Погодні та врожайні. Якщо на Дмитра сніг випаде, то й Пасха буде холодна. Ця прикмета передбачає довгу та затяжну весну, якщо зима починається рано. Якщо Дмитрів день без снігу, то й зима буде пізня, означає, що справжні холоди прийдуть не скоро, а зима буде м'якою. Якщо на Дмитра мороз, то зима буде суворою і сніжною, застерігає про те, що варто готуватися до справжніх морозів і заметілей. Якщо на Дмитра відлига, то зима буде з дощами і мрякою. Вказує на сиру, але не надто холодну зиму без великих снігопадів.
Якщо на Дмитра іній на деревах, буде добрий врожай зерна наступного року. Іній символізує багатство та плодючість землі, обіцяючи щедрий врожай. Якщо півень на Дмитра голосно співає, чекай зміни погоди. Зазвичай це віщувало похолодання або сніг. Якщо на Дмитра вітер дме, зима буде люта. Сильний вітер у цей день вважався провісником лютих морозів і заметілей. Побутові та грошові. На Дмитра до весілля готуйся, але грошей не позичай. Вважалося, що позичати гроші у цей день до злиднів, адже так можна віддати своє щастя та достаток. Хто на Дмитра посвариться, той весь рік в сварках проведе. Цей день вимагає миру та спокою в домі, адже сварки притягують негаразди та розбрат. На Дмитра дівка постила, то заміж скоро вийшла. Дівчата, що бажали вдало вийти заміж, постили, вірячи, що святий Дмитрій допоможе знайти достойного чоловіка. Акшнуни. Якщо на Дмитра не прибрати в домі, до нещастя. Порядок у цей день символізує порядок у житті та захист від злих сил. Сни у цю ніч. Сни у ніч на Дмитрів день вважаються пророчими та наповненими особливим значенням, адже це час, коли завіса між світами стає тонкою. Бачити у вісні померлих родичів. Це не просто сон, а послання від предків. Вони можуть попереджати про небезпеку, давати поради або висловлювати своє благословення. Прислухайтеся до їхніх слів або відчуттів, які вони викликають. Вода. Чиста вода символізує очищення, нові починання та сприятливі зміни в житті. Мутна вода може вказувати на перешкоди або невирішені проблеми. Птахи. Польові птахи віщують новини. Якщо птахи співають, то новини будуть добрі, якщо кричать – не дуже приємні. Хижі птахи можуть вказувати на прихованих ворогів. Поле, земля. Якщо ви бачите у вісні родюче поле, це до процвітання та успіху в справах. Занедбана земля може свідчити про необхідність змін у житті та відмови від чогось старого. Вогні, свічки. Світло у сні – знак надії, просвітлення та захисту. Гаснуча свічка може символізувати втрату або закінчення певного етапу. Їжа. Свіжа, смачна їжа у вісні обіцяє достаток і благополуччя. Зіпсована може передвіщати дрібні неприємності або розчарування. Народжені у цей день.
Ті, хто прийшов у світ на Дмитрів день, вважаються особливими. Вони наділені сильним характером, стійкістю та великою внутрішньою силою. Святий Димитрій оберігає їх, даруючи мужність, рішучість і здатність долати труднощі. Вони часто стають лідерами, захисниками, людьми слова. Їхня доля – бути провідниками правди та справедливості. Проте їм властива також певна містичність, інтуїція, здатність відчувати тонкі енергії світу. Вони можуть бути впертими, але їхня впертість завжди спрямована на досягнення благородної мети. Іменинники. У цей день святкують іменини насамперед носії імені Дмитро Ханукалста. Також можуть святкувати Артем, Василь, Іван, Марко, Руслан. Ім'я Дмитро походить від давньогрецького Деметріос, що означає присвячений Деметрі, богині родючості. Чоловіки з ім'ям Дмитро – це, як правило, надійні, відповідальні та працьовиті люди. Вони мають сильний характер, але водночас є чутливими та доброзичливими. Часто вони стають чудовими батьками та вірними друзями. Їхня енергія та наполегливість допомагають їм досягати успіху в будь-яких починаннях. А тепер давайте детальніше розглянемо традиції та ритуали, які потрібно дотримуватися у цей день, щоб закликати добробут і захист. Поминання предків. Дмитрівські діди. Це один з найважливіших ритуалів Дмитрового дня, що має глибоке коріння у давніх слов'янських віруваннях. Вважається, що на Дмитра душі померлих предків повертаються додому, щоб відвідати своїх нащадків і переконатися, що їх пам'ятають. Мета – вшанувати пам'ять померлих, заспокоїти їхні душі, попросити благословення та захисту для живих, забезпечити зв'язок між поколіннями. Що знадобиться? Запалені свічки, особливо воскові, кутя, символ поминання, пироги, узвар, інші страви, які любили померлі родичі, чиста скатертина. Коли і як проводити? Зазвичай напередодні або вранці Дмитрового дня. Розстеліть чисту скатертину на столі, поставте на неї страви. У центр столу кутю і запалену свічку. Залиште для предків чистий рушник і миску води. Важливо, щоб за столом було порожнє місце для померлого родича або всіх предків. Перед початком трапези запалюють свічку, моляться за упокій душ, звертаються до предків із проханням про захист і благословення. Текст заговору, варіант молитви. Дідусі та бабусі, батьки та матері наші, прийдіть до нас сьогодні. Споживіть нашої їжі, згадайте нас, благословіть наш дім і наш рід. Нехай буде мир у нас, а вам спокій на віки вічні. Амінь.
Що робити після? Їжу, що залишилася на столі, не прибирають до ранку, щоб душі предків могли підкріпитися. Частину їжі віддають нужденним або тваринам, свічку дають догоріти до кінця. Вважається, що у цей день душі предків особливо уважні до того, як їх згадують. Захист дому та худоби. Оскільки Дмитрів день знаменує прихід зими, важливо захистити дім і всіх його мешканців від холоду, хвороб і злих сил. Мета – забезпечити безпеку, тепло та благополуччя для родини та домашніх тварин протягом зими. Що знадобиться? Ікона святого Димитрія, свічки, свячена вода, пучок сухих трав, полинь, звіробій. Коли і як проводити? Вранці Дмитрового дня або напередодні обходять дім з іконою та запаленою свічкою, читаючи молитви, окроплюють свяченою водою кожен кут, двері та вікна, промовляючи: «Святий Димитрію, захисти наш дім від зла, холоду та хвороб. Амінь». Особливу увагу приділяють хліву чи місцю, де утримується худоба, окроплюючи тварин і їхнє житло. Пучки трав розвішують над входом і у хліві для відлякування злих духів. Що робити після? Після обряду ікону розміщують на видному місці, а трави залишають висіти до весни. Ритуал на вдале заміжжя для неодружених дівчат. Мета – привернути гарного нареченого та швидке заміжжя. Що знадобиться? Чистий рушник, нова гребінець, свічка, джерельна вода. Коли і як проводити? Вранці Дмитрового дня до сходу сонця дівчина повинна вмитися джерельною водою, промовляючи: «Дмитрій святий, пошли мені судженого, як ясне сонце, як місяць ясний, як зорі чисті. Амінь». Потім розчесати волосся новим гребінцем, думаючи про бажаного судженого. Рушником, яким витерлася, слід подати милостиню першому, кого зустріне на вулиці, або залишити його в церкві. Що робити після досайді? Гребінець зберігати до весілля, а рушник, якщо його прийняли, вважається символом того, що прохання почуто. Кулінарні традиції Дмитрового дня. Дмитрів день – це останній день перед Різдвяним постом, який розпочинається 28 листопада, тому стіл на Дмитра традиційно був багатим і ситним. М'ясні страви. Обов'язково подавали м'ясо, смажену птицю, курку, гуску, свинячу рульку, запечене м'ясо. Це символізувало достаток і водночас було свого роду прощанням з м'ясними стравами до Різдва.
Кутя. Хоча кутя більше асоціюється з Різдвом, на Дмитра її готували для поминання предків. Вона символізує зв'язок поколінь, круговорот життя і смерті. Пироги з різноманітними начинками, з м'ясом, капустою, картоплею, сиром. Пироги символізували добробут і були частиною ритуального обіду. Узвар. Компот із сухофруктів був обов'язковим напоєм, що також символізував родючість і поминання. Дмитрівський борщ. Густий наваристий борщ з м'ясом і овочами, що зігрівав холодний осінній день. А тепер про те, що категорично не можна робити у цей день, щоб не накликати біду. Важка фізична праця, особливо жіноча. Цей день є днем пошани до предків та святих, тому суворо заборонено займатися важкою працею, особливо прясти, шити, ткати, будувати. Містична причина. Вважається, що будь-яка важка праця у цей день може потривожити душі померлих предків або розгнівати святого Димитрія, який сам був воїном, а не землеробом. Наслідки. Порушення цього заборони може призвести до хвороб, нещасть у родині, втрати врожаю або навіть смерті худоби, можливі фінансові труднощі та невдачі у справах. Прати, лагодити, прибирати в хаті надмірно. Хоча порядок вітається, генеральне прибирання, прання або ремонтні роботи категорично заборонені. Містична причина. Вважається, що так можна вимити або замести з дому удачу та добробут, а також потривожити душі предків, які прийшли у дім. Чикеко. Гахчі наслідки. Можливі сварки в родині, фінансові втрати, хвороби та загальне нещастя. Позичати чи давати гроші в борг – це один з найсуворіших фінансових заборон. Містична причина. На Дмитра не можна розривати свій фінансовий потік. Якщо дати в борг, сам опинишся в нужді. Якщо взяти, борг буде тягнути тебе весь рік. Наслідки. Фінансові проблеми, злидні, неможливість вийти з боргової ями, втрата прибутку, сваритися, лихословити, згадувати погане. В цей день потрібно зберігати мир і спокій у душі та в домі. Містична причина. Негативні емоції та слова притягують злих духів і негативну енергію, яка може затриматися у домі на всю зиму, коли світ стає сплячим.
Наслідки: постійні сварки в родині, нещастя, розбрат, незлагода, хвороби. Залишати їжу на столі після поминальної вечері. Особливо це стосується поминальних страв. Містична причина: це вважається неповагою до предків. Їжа, залишена на ніч, може привабити небажаних сутностей або, як мінімум, засмутити душі померлих. Наслідки: предки можуть забрати з собою удачу, дім може бути підданий впливу негативних сил. Ігнорувати нужденних, відмовляти у милостині. Дмитрів день – це день милосердя та поминання. Містична причина. Вважається, що в образі нужденного може з'явитися сам святий Димитрій або душа померлого, яка перевіряє вашу доброту. Наслідки. Відсутність співчуття може призвести до злиднів, нещасть, хвороб та втрати Божої благодаті. Полювати, рибалити. В цей день природа готується до зимового сну. Містична причина. Вважається, що вбивство тварин або риби у цей день є неповагою до природи та її циклів. Це може розгнівати лісових та водних духів. Наслідки. Невдачі на полюванні, риболовлі у майбутньому, нещасні випадки, невдачі в інших справах. Війми. Думати про погане, бажати зла. Як і у випадку зі сварками, думки мають велику силу. Містична причина. Особливо у такі дні, коли завіса між світами тонка, негативні думки можуть матеріалізуватися. Наслідки. Притягнення до себе негативу, невдач, розчарувань. Дотримуючись цих простих, але глибоких правил, ми не лише шануємо пам'ять предків і святого Димитрія, але й гармонізуємося з вічними ритмами природи та Всесвіту. Нехай цей Дмитрів день принесе вам мир, захист і мудрість, а ваші предки будуть для вас світлом і опорою. Пам'ятайте, що наші традиції – це місток між минулим і майбутнім, ключ до розуміння себе та світу навколо. До нових зустрічей у таємничому світі народних вірувань.